Ти коли-небудь жив у місці, про яке ніхто не знає, де найбільша подія року – це відкриття нового АТБ, де коли кажеш, звідки ти, люди питають, а де це? І думаєш, моє життя скінчилось так і не почавшись. Їбіня штата Вашингтон, 83-й рік, населення 3000 людей. Базз Осборн, 19 років. Працює в супермаркеті під керівництвом мудака на ім'я Мелвін, найбільш ненависного тіпа, якого він тільки знав. Вранці школа, вечорами касир у магазині, на вихідних нічого, навкруги ліси. До найбільшого великого міста їбошить 100 кілометрів. Знайоме відчуття, коли здається, що світ десь там, а ти застряг у глухомані. І тоді троє друзів беруть в руки гітари і називають банду іменем того мудака Мелвінс. Спочатку грали швидкий хардкор, але вже тоді відчували, що жанр не може розкрити їх потенціал до кінця. Вони тягнулись до чогось більш самобутнього. Щось у них просилось назовні, але хардкор був занадто вузький для їх внутрішнього світу. І в 84-му в лісі щось здохло, впало і завонялось. Вони взяли панк і зробили його смертельно повільним. Коли всі біжать, ти йдеш. Коли всі кричать, ти шепочеш. Коли навколо всі грають швидко, ти граєш так повільно, що ж страшно. Кожну ноту влили всю свою провінційну злість та безнадію. А один пацан з сусідніх їбіній часто в них ночував в гаражі. Курт Кобейн. Двоє хлопців з забутих міст. Один спить у коробці, а інший працює в супермаркеті. А через 10 років вся планета буде знати їх імена. Підписуйся, якщо хочеш знати як. Мелвінс навчили мене головному. Коли тебе ніхто не бачить, ти можеш бути ким завгодно. Сотні людей вважають себе не на своєму місці та не з того міста. Хтось з Бердянська мріє про Київ, а хтось з Києва про Лондон. Але Мелвінс довели: найкрутіші речі народжуються там, де нічого не відбувається. Бо коли навколо пустота, ти наповнюєш її своїм звуком. Сьогодні Мелвінс легенда. 40 років грають ту саму важку музику. А що ти робиш своєму Бердянську, Олександрії, Береговому? Пиши в коментарях, з якого ти міста, про якого ніхто не знає. Що створюєш там, де нічого не відбувається. Можливо, через 10 років і про тебе знімуть ролик. Наступного разу я розкажу, як ці провінціали записали альбом, який змінив світ. Підпишись, щоб не пропустити.